Обмін позитивним досвідом. Технології утеплення житлового фонду Івано-Франківська приїхали переймати комунальники з Чернігова. У гостей близько шести сотень панельних будинків, які потребують негайної модернізації. Тим часом в обласному центрі за два роки спеціалісти утеплили вже близько двох десятків помешкань. Це стало можливим завдяки спеціальній програмі, автором якої є депутат міської ради Юрій Соловей. До фінансування робіт на рівних умовах залучають бюджет та мешканців цих домів. Це, вважають в Івано-Франківську, важлива запорука успіху програми. Також доречним, радять місцеві комунальники, є створення координаційного центру.
Ідентично дуже велика кількість панельних будинків. А кожен панельний будинок, верніше, кожна квартира панельного будинку, це є проблема, має однозначну проблему зі стінами. Все ж таки наголошували на того, на тому, що необхідно створити таку громадську структуру, громадську ініціативу, такі як у нас безпосередньо, безпосередньо консультаційний центр з енергозбереження, який пов'яже між собою комунальні структури, департаменти і зможе швидше налагодити роботу з мешканцями.
Отриманий досвід Івано-Франківська визнали комунальники Чернігова. Їм і справді стане у пригоді, адже в їхньому місті роботи за участю співфінансування мешканців ще не проводили. До того ж, вони схвалили саму методику утеплення житлових панельних будинків, яка дозволяє зберегти до тридцяти відсотків тепла.
У нас дуже багато панельних будинків, тому я думаю, що ця програма, яка започаткована в вашому місті, вона приживеться в нашому місті. Якщо ми захочемо, ми, у нас є таке бажання, і якщо, звичайно, будуть у нас можливості, можливості будемо шукати, то, ну, то я маю на увазі фінансування.
Також програмою теплової модернізації Юрія Солов'я зацікавилися у Міністерстві регіонального розвитку і житлового комунального господарства, тож, ймовірно, вона може стати базовою для цілої України.